Незалежність моєї країни у могутніх руках Творця. Ворог нищить, лишає руїни, і здається, що йде до кінця, бо на вулицях вдови у чорному і герої без рук та ніг, і над нами у небі немирному лише смуток тривожний заліг. Викрадає війна усмішки і дитинство у наших малят. Нам спокою ну хоч би трішки, і хоч день один, щоб без втрат. Нам би миру й вернути з фронту всіх живими до рідних хат, дочекатися того моменту перемоги без болю й втрат. І за це ми помолимось Богу. Наша доля в Його руках. Він нам дасть незалежність і волю, які виборем у молитвах. І хоч здригаємось ми від болю і від тривожних звуків війни, незалежність країни й волю все ж у Бога випросим ми. Відбудуєм усі руїни, обіймемо захисників. Тільки, небо, почуй молитви, навіть ті, котрі вже без слів.